Усім привіт! Дехто мене питав щодо цієї сукні, чи зшила я її і яка вона класна. Ні, я її не зшила, я її купила. На знижках була вона остання. Це магазин And Other Stories. Це натуральна шкіра. Я спочатку сумнівалася, а тепер, коли почала її носити, вважаю, що це одна з найкращих суконь, яка в моєму є гардеробі. Це така комфортна річ, і вона так класно виглядає, мабуть, за рахунок того, що це саме шкіра, і вона фактурна, тобто не просто тканина, а доволі, ну, скажімо так, незвично виглядає і відрізняється від інших суконь, які там навколо мене є на жінках, якщо і є. Але, як завжди, це трапляється, на жаль, доволі часто. Я свої речі або перешиваю, або дороблюю. Ну, тобто, те, що я купила, воно щось мені там, чогось мені не вистачає. Тут, до речі, дуже класні ось ці кнопки, неймовірні, бачите, і вони темного кольору, що максимально зливається з кольором сукні і нічого не видно. Як вона зроблена всередині? По-перше, я спочатку була здивована, що тут немає підкладки. І якось я подумала, ну як то, мабуть, це не дуже приємно. Насправді це дуже приємно, що ось ця шкіра, внутрішня сторона, вона до шкіри ось так торкається, і відчуття дуже приємні. Тому якщо немає підкладки, це класно. Але вона має зроблено бути всередині дуже якісно. Ось ця шкіра якісна. Практично немає ніде ніяких там яких жорстких, я не знаю, цапок чи чогось такого. Вона рівнесенька, гладесенька, все добре. Це я вам кажу для того, щоб запам'ятали і порівняли з тим, що я буду далі показувати. Що мені в цій сукні не подобається? Не подобається, що тут немає кишень у ось цих бокових швах. Ну невже так складно зробити кишені? Тим паче, якщо спідниця, от є тут, бачите, защіпи такі, тобто є простір для того, щоб зробити кишені. Тому що, наприклад, не на усіх виробах, саме спідницях або сукнях можна робити кишені, тому що просто не вистачає об'єму по стегнах, і кишені будуть ну, виділятися або ось так от відкриватися. Ну, це буде негарно. І я оце сиджу і думаю, як же мені ці кишені зробити? Тому що мені реально вони потрібні. Я ношу дещо в кишенях собі на роботі. У мене нема з собою ані телефону, ані нічого, і мені потрібна якась маленька невеличка кишеня. Тут ось такий звичайний шов. Ці припуски, вони приклеєні, як зазвичай роблять в шкірі. І ось що я думаю, у мене є ось такий кусочок шкіри, якщо робити, щоб був такий собі, ну, я не знаю, подзор, підзор, <laughs> тобто частина кишені, що може бути видна, потрібно зробити зі шкіри. Хоча для чорного кольору я вважаю, що це не обов'язково, і можна просто використати звичайну підкладку. Вона також трошки блищить, хоча недостатньо блищить, як, наприклад, шкіра. От мені потрібно це передумати. Що я думаю? Я думаю, що потрібно зробити отвір ось таким чином, зняти ось тут клей, відірвати, проклеїти частини, які, можливо, будуть розтягуватися, тому що ж це кишені, зробити закріпи, ну і вирізати або з підкладки, або частково зі шкіри, з підкладки частини кишені, ну просто пришити. І я сподіваюся, що в мене все вийде. До речі, щодо ось цієї шкіри, яка в мене є. Це шкіра з-під моїх чоботів. Колись я такі собі чоботи замовляла, уявляєте собі, шила чоботи на замовлення. Хто б міг подумати. І вони, ну, прожили свій час, і я вирішила їх розібратися. І це, до речі, гарна ідея, де взяти шкіру. Розберіть свої, я не знаю, старі сумки зі шкіри, або також, як я зробила чоботи. І буде у вас такі теж кусочки. Ось тут треба мені все її почистити, зняти те, що мені не потрібно, бо тут щось, бачите, якась товста частина, вона мені саме тут заважає. Буде в мене такий кусочок шкіри. До речі, цей розмір, це навіть можна сказати, що це є, ну, от бачите, така собі невеличка кишенька. Те, що потрібно, тому що я телефон навіть не збираюся в неї ставити, а дещо інше. Можливо, я вам потім покажу, що саме. Так, бачите, я зачистила, повбирала всі нитки. Тут залишився клей, ну що зробиш? Я намагаюся його трошки вирівняти, ось ці частини, що не рівні і як. Отак, через таку прозору ганчірочку Праскою пробираю. Ну, я не знаю, чи можна таке робити зі шкірою, бо я ж не спеціаліст. А от якщо ви спеціалісти, ви ж напишіть в коментарях, що б робили ви, чи правильно я роблю, щоб дівчата інші та хлопці подивилися і не робили помилок, як, можливо, роблю це я. А ножиці погостріше не можна було взяти? Які вже взяла. Так, що там далі? Ну, щось такого плану. Обскубала. І тут ще. Все, оце дві мої частини зі шкіри. Ще треба вирізати з підкладки. Мені цього буде достатньо. У мене руки невеличкі. Ось так. Мені достатньо. Відриваю. О, відривається, гляньте. А, тут воно, до речі, вже проклеєне. Така шкіра, вона дуже м'яка. Я думаю, що мені потрібно буде проклеїти. Так, гарнесенько відриваю, треба буде. Ну, насправді проклеюють тільки оцю частину, що попереду, ось таким чином. Ось так. А то, що позаду, то не дуже, але я не знаю. Може, потрібно буде і позаду приклеїти, щоб точно знати, що воно не розтягнеться. Тим паче цей дублеринчик, він тоненький. Я думаю, що і позаду треба буде отак от проклеїти. Мабуть, я так і зроблю. Отак. Вирізати ще кишені з підкладки. Я трошки їх більше буду робити. Десь ось так.
Навіть можна менше, менше, менше. Ну, десь ось так. Десь так на сантиметр більше. Я тут вирішила без камери зробити одну кишеню і просто зрозуміти принцип того, що як це все має бути. Чесно вам скажу, що ну, це для мене ніякі там, я не роблю аніякі майстер-класи чи що, просто хочеться з вами трошки поспілкуватися. Щодо теми мого каналу, тому що ж це ж швейний канал. Ось тут такі нитки. Що вам сказати? Я, звичайно, що майстриня. Ох, і майстриня. Як щось придумаю. <laughs> Тут такі, до речі, дірочки в кишені, тому краще борошно не носити. Це жарт такий. Чого немає? Не вистачає лише двостороннього скотчу, щоб ось так от підклеїти. Щось у доньки я не знайшла, де він, може вона вже його весь витратила, то маю йти за скотчем ще. І ось як це виглядає все ось так з зовнішньої сторони. Подивіться, яка краса. Просто неймовірно. Ось таким чином. Якщо тут підклеїти ще, то буде вообще просто супер. Бачите? І в мене так все вийшло гарно, що, ну, дякувати Богу або не Богу, <laughs> це чорний колір і косяків не так видно. Але ось тут повністю, бачите, закриті шви, ну, тобто я ж не можу їх так шити, як французькими швами. І ось тут все закрито, тобто нічого не буде, нитки не будуть лізти. І це класно. Як ви розумієте, з цієї сторони у мене шкіра, а з цієї сторони у мене підкладка. І ще що приємно в цьому, що я використала цю шкіру, вона в мене не лежала, або лежала і чекала, коли ж я все ж таки цю сукню куплю, і у мене буде ось така кишенька. Так, зараз я починаю робити іншу кишеню. Ось я приклеїла ось ці стабілізатори. І тепер до того зробила закріпки ось тут, від цієї мітки до цієї, як я зрозуміла. Та ось так, по тій шкірі, що в мене є. Була б ширше, я б зробила ширше.
5 см нижче талії, хоча талія у мене тут ще на 4 см вище. Ну, тобто так, щоб зручно було, то тут же у мене ще пасок іде, ну, щоб він не закривав саму кишеньку. І зараз я ось так беру, ось тут від закріпки до закріпки розбираю, ось так от пришиваю цю частину, ось так от. Ой, забула як. Ось так, так. Пришиваю цю частину, і в мене має вийти розкритий метелик, який я потім буду зшивати разом. Ну, ось він, метелик готовий. І ось тут я проклала ось ту строчку, щоб хоч якось трималася ця підкладка. Робити якісь топові строчки я не можу, як тут, тому що в мене голка не для шкіри, і для шкіри я не знайшла в місцевому магазині, звичайна голка, тому краще топ не робити зовсім. Що далі? Далі беру ось цей припуск і ось так загинаю і ховаю всередині, і ось тут прокладу отак строчку, і більше ось цього лохміття не буде видно. А ось тут теж отак припуск буду загинати і фіксувати. Потім із середини виріжу зайве і ще одну строчку прокладу. І буде в мене така кишенька. Вчора все ж таки мені вдалося знайти двосторонній скотч. І ось подивіться, як це виглядає. Просто супер, неймовірно. Яка ж я майстриня. <laughs> Ну, я не знаю, як буде триматися цей скотч. Чи буде, то в мене такі донька запитала, і скільки він протримається. Ну, скільки протримається. Може, я десь знайду клей. Ну, тут, звичайно, не дуже естетично виглядає кишеня, я маю на увазі зсередини. Ну, як є. Ось тут я поставила, бачите, такі, сплела гачком, ну, звичайної нитки. Я не знаю, як це сказати, косичку чи як.
Тут аналогічно, щоб кишеня, ну, трималася і з цієї сторони за талію, щоб вона не падала. Ось так виглядає тут. Зараз я вже через 10 хвилин вибігаю на роботу, ну і, звичайно, що вдягну цю сукню.
Been dressed to the nines, but it's past the time you said you'd be here. On the couch, glass of wine, just another time I get a yes, dear.
Рухаємося далі. Ще одна моя шкіряна сукня, так, в такому неймовірному бежевому холодному кольорі. Це реально просто вдача, щоб таку сукню знайти і щоб вона сіла по моїй фігурі. У неї, бачите, вкорочений рукав. Є ось тут кнопки. І кнопки, слава Богу, не жовті, тому що часто буває, що жовті, а я люблю білий метал, срібло. Ця застібка йде не до кінця, завершується десь ось тут. У цій сукні лінія талії на місці. Лінія талії могла б бути трошки меншою, хоча і так теж непогано. Я спочатку вдягла цю сукню з паском коричневим з манго, а потім зняла і побачила ось такий коричневий слід, але начебто вдалося більш-менш відмити. Я була дуже розчарована тим паском, що я купила. Або просто той пасок не потрібно одягати на шкіру, тому що шкіра, особливо такого кольору, світлого кольору, на себе забирає всю фарбу. Тому це для мене був урок. Мені дуже подобається в цій сукні довжина, якраз така актуальна на даний момент. Ноги <laughs> практично не мерзнуть, я не ношу колготки тут. І мені подобається, що максимально там така довжина міді, що закривають ноги. А що ж мені в ній не подобається? Ну, як завжди, в кожній сукні, що я купляю, щось не подобається. До речі, ось подивіться, це цей бренд. Coast у мене UK 14, UK 14, Євро 42 або американський US 10. Зроблено в Індії.
І, здається, там ще ці сукні є, вони зараз на розпродажі в чорному і в такому кольорі. Ну, якщо будуть, я залишу посилання, може хтось в Європі і також шукає такого формату сукню. Що ж мені не подобається? Мені не подобається, що тут є підкладка. Тобто в тій чорній я жалілася, що нема підкладки, а тут я жаліюся, що вона є. Насправді, о, дивіться, що робиться. Я відчуваю, що мені потрібно буде купити клей для шкіри. Уявляєте собі? Ех, ех. Так, мені не подобається, що вона з поліестеру. Як можна на такий дорогий матеріал поставити дешеву поліестрову підкладку? І вона така, знаєте, ти вдягаєш цю сукню, і таке враження, що вона трошки як мокра. От це дуже неприємно, я поліестер за це і не люблю. Тому що я думаю, ідеальний варіант – це просто її зняти, цю підкладку, але за умови, що всередині шкіра також м'яка, нема ніяких недоліків і до моєї шкіри <laughs> ця поверхня буде тендітна, скажімо так. Зараз я візьму ось тут, відріжу. Якщо так станеться, що мені не сподобається, як виглядає сукня зсередини, то мені потрібно буде по ось цій поліестровій підкладці викроїти віскозну підкладку. Так, ну що ж, давайте дивитися, що тут. Що тут? Яка тут внутрішня сторона? Ага, кишенька тут, бачите, тримається. Так цікаво роздивлятися, як же ж воно зшито. Всі тут, що ви бачите, проклеєні. І найголовніше, що цікаво знати, ось воно як тут пришито. Так, рукави тут так теж пришиті. Ось тут зафіксовані. Так, ну що ж, я зараз все повністю приберу, тобто підкладку Звільню, або сукню звільню від підкладки, і потім до вас вже повернуся, щоб не займати час. Так, ну що ж, зсередини все це виглядає <laughs> не дуже апетитно, якщо чесно. Ось ці всі частини, що були переклеєні. Хоча цікаво просто подивитися, які технології. Ну, які технології? Звичайні. Це навіть паперовий дублерин. Як він називається, не пам'ятаю. Ну, я думаю, для саме таких частин це дуже гарно. Чому б ні? Ось так кишеня виглядає. Так, ну що ж, що думаю я тепер? Ну, так, звичайно, одягати можна, але мені здається, це буде не дуже приємно. Навіть з точки зору розуміння для самої себе, що воно там всередині все-таки трошки, трошки, не трошки. Так от, ця підкладка, я її розберу, розрівняю і по ній маю викроїти нові деталі із віскози. Ну, для цього, як ви розумієте, потрібен час. Ну, нічого, потихеньку все зшию. Ну ось, мій масштаб роботи. Роботи немало. <laughs> Зліва ви бачите залишки, ні, не так, розібрану сукню. І то є підкладка сукні, яку я шила минулого року, щось пішло не так. Ну, а справа ви бачите частини підкладки сукні саме шкіряної. Це було так складно. Знаєте чому? Тому що вся підкладка вся зібрана французькими швами. Бо я ж не можу, коли відкриті шви на незапакованому понизу виробі. Але я це зробила. Залишилось це все зібрати в одне і закріпити до сукні. Ну, це вже майже фінал, майже фінал. Це рукав. Я просто покажу, як це я роблю. Ось двосторонній скотч. Відрізаю кусочок.
Ось так от. Дивлюся, де воно там не тримається. Бо я ж її йорзала, ту строчку ж прокладала, то, звичайно, що воно там трошки відірвалося. Переклею. Так, давай, давай, давай. Знімаю і так максимально рівно. Ось так от приліпляю. Все, наче там воно залипло. Залипло? Залипло. І ось тут також зараз так само зроблю. А потім ще ось тут зроблю закріпки по низу сукні, і, боже-боже, все буде готово. Ну, як завжди, <laughs> я знайшла лапку для шкіри, але вона мені не допомогла, тому що голки для шкіри так в мене і не знайшлося. І знайшла я її в кінці, коли вже все завершила. Шила я, вгадайте як, руками. Так, руками, тому що машина відмовилася шити шкіру. Це, мабуть, тому що ані голки, ані лапки не було. Ну, я вирішила її не мучити і шити все руками. Ось тут все руками прошито, ось таким чином. Подивіться, як гарно вийшло, просто неймовірне поєднання кольорів цих, такий попіл рожевого і ось така бежева шкіра, мені здається, це дуже гарно. І ось тут також навколо коміра все руками. Це навіть можна розгледіти ось такі маленькі-маленькі стібочки. Бачите, так? І я думаю, що в мене вийшло, ну, доволі, доволі охайно. Єдине, що я змогла прошити, це ось тут понизу рукавів, а все інше руками. Ну, саме з'єднання підкладки до сукні. Звичайно, що ось ці всі шви, подивіться, це ж все з кусочків. Я збирала, вона вся в кусочках. І тут, і там, і позаду. <laughs> Ось таким чином все. Ой. Ну нічого, нормально. Ось тут понизу також у мене ж все прошито. Ну тут же, звичайно, що тут немає шкіри. І ось тут також я додала двосторонній скотч. Отже, мораль цього відео така, що не навчити вас вдосконалювати ваші речі, ні-ні.
але надихнути на вдосконалення. Я чомусь впевнена, ну, це з мого досвіду, що у кожної з вас або у кожного з вас є така річ, яка могла бути вдосконаленою і ідеальною для вашого гардеробу. От якщо так це є, будь ласка, виділіть, знайдіть час, щоб вдосконалити цю річ, перешити, дошити, переробити і навіть поміняти підкладку. І подивіться, як же це класно виглядає, а як це комфортно. Той поліестер, що звідси я прибрала, я його викидати не буду, буду пускати далі на свої інші речі в якості кишень. Ось таким було моє відео <laughs> про мої шкіряні сукні і про їх, знову ж те слово обожнюю, вдосконалення. І зараз, як я обіцяла, хочу вам показати, на що ж мені кишені. Ось дивіться, тут дещо є в кишені. Це словник, міжнародний словник НАТО. Виявилося, що те, що я вчила в Україні в українській школі на уроках англійської мови, не те саме, що є в Англії. Вони трошки інакше проговорюють букви, і дехто, ну, багато хто, скажімо так, вважають, що E то Apple, розумієте, так? Хоча я вчила A то Apple. Тому я користуюся ось цим словником, і люди приймають це доволі позитивно. Бачать, що я іноземка, завжди питають, хто я і звідки я. Коли чують, що я з України, ну, ви розумієте, що дуже багато я їм розказую, вони розказують, мені розповідають, що вони про це все думають, про цю війну. Це довга історія, навіщо я це розказую, не знаю. Ну що ж, це словник називається НАТО, здається, так і є, NATO. От я вам всім пропоную теж знайти його в Гуглі і потрошку вчити і знати, що A for Alpha, B for Bravo і так далі. До речі, правильно казати не A like Alpha, а A for Alpha. Це мене теж нещодавно ось так англійці виправили. І я їм безмежно за це дякую, що вони мене виправляють, і я потім все швидше запам'ятовую. Все. Здається, це відео стало занадто довгим. Дякую, що були зі мною. До побачення, бувайте, гарного вам дня і хай у вас все буде спокійно.